дві тисячі двадцять другий рік був непростим для всієї країни, непростим для людей, для наших воїнів, для Збройних сил, для місцевого самоврядування. Але в, за дві ти-, ми пройшли його з гідністю, ми, м, втримали ситуацію на місцях і протягом року е, найпершою проблемою, яка в нас виникла, було прийом вимушених переселенців. Зокрема, у Верхньому Майдані було зареєстровано понад сто п'ятдесят В П О. Е, їх потрібно було забезпечити. Треба розуміти, що це люди, які, е, залишились без даху над головою дуже часто, і ми намагалися всім необхідним їх забезпечити. Другою проблемою, так згадую хронологію, в дві тисячі двадцять другому році, це було забезпечення наших воїнів необхідним спорядженням, спеціалізованим обладнанням, це і транспортні засоби, каски, бронежилети, тепловізори, багато-багато, е, різного. Ем, в селі, е, було з самих перших днів війни, е, е, активісти, майстри з нашого села, е, налагодили виробництво необхідних для Збройних сил України товарів. Це були і пічки, і столи, клямри, ем, бойлери на твердому паливі, е, ну і різні-різні речі, в яких був запит військових. Е, також, е, незважаючи на ситуацію в країні, нам вдалося залучити з місцевого бюджету понад п'ятсот тисяч гривень, які були реалізовані в селі, м, на, е, ремонт доріг, це вулиця Польова, понад двісті, двісті тисяч гривень. Е, було запущено і введено в експлуатацію, е, в-, м, додаткову лінію вуличного освітлення Польова Бандери. Е, також встановлено зупинку громадського транспорту, е, в центральній частині села, облаштовано бруківку, е, доріжку з бруківки, е, площею десь біля вісімдесяти квадратних метрів, е, в Верхньомайданській гімназії. Також закуплені щебенево-піщана суміш десь біля ста п'ятдесяти тонн. Е, також садові, е, лавки, сміттєві баки і багато іншого. В новому році хотів би звернутися з закликом продовжувати допомагати нашим захисникам, е, продовжити долучатися до зборів коштів на ті речі, які є необхідні. От зараз, наприклад, ми Залучили нашу діаспору в Сполучених Штатах, і вони зібрали досить велику суму грошей. Ну, деталі десь пізніше прозвітую, але це спеціалізоване обладнання, яке є досить дороговартісним, і так, так само з коляди е, долучалися до купівлі тепловізорів, інших речей. Е, жителі постійно приносять кошти, щоб ми закупили і забезпечили всім необхідним наших захисників. Це і генератори, і різні різні речі, які є зараз актуальними для військових. В планах на дві тисячі двадцять третій рік це, зокрема, не збавляти обертів, продовжувати ту роботу по підтримці наших захисників, наближати спільну перемогу, також продовжувати роботу на місцевому рівні і по благоустрою в селі. В цьому році є плани по капітальному ремонту дороги, але це, це все плани. Подивимося, як буде розгортатися ситуація надалі. Хочу подякувати нашим захисникам, захисницям за можливість тут робити свою роботу. Слава Україні, слава Збройним силам. Всім перемоги нам найближчим часом в цьому році.